Свіжі вирви і запах пожеж. 40 хвилин поспіль вранці бойовики обстрілювали Бердянське неподалік Маріуполя. Двоє бійців батальйону «Донбас» були за крок від смерті.
Они спрятались в этом окопе. Когда начались плотно ложиться мины, они решили поменять место дислокации и бросились под соседний каменный забор. Мина взорвалась полметра от окопа.
Щойно відновилися обстріли, частина мешканців Бердянського виїхали. Через потрапляння снарядів спалахнули пожежі, гасити їх місцевим допомагали бійці.
Было подожжено два строения. Это один дом сгорел полностью, а второй мы вместе с местными жителями сумели отстоять и потушили. Горело еще две частных машины. Порядка 10 домов было повреждено. К счастью, потерь среди мирного населения нет. Был ранен боец наших коллег с вооруженных сил. Тяжелое ранение получил осколками.
Зранку між Бердянським та Широкиним чатує трофейний військовий тягач. Вояки причепили на нього зенітку.
Где наша помощь нужна, там мы и помогаем.
А тут бійці стримують бойовиків, що засіли на окупованій частині Широкиного. У п'ятницю о 4:30 ранку по них теж гатила артилерія терористів.
Сегодня 122-е САУ красиво накладывали. Работают профессионалы, потому что еще, условно говоря, снаряд в воздухе от первого орудия батареи, а следующий уже заряжает, как говорится, второй. Это оно перемолотило. Ну, здесь земелечко мягкое, поэтому так.
Донбасівці на висотах біля Широкиного зарилися дуже глибоко в землю. Кажуть, якщо б не ці окопи в повний зріст, втрат від обстрілів було б набагато більше. Нацгвардійці спостерігають за окупованою частиною Широкиного з бліндажів. Кажуть, вдень бойовики намагаються не висовуватися.
Они вот там дальше, вот там их еще можно заметить в посадке. А тут в домах они сильно не показывают.
Однак і українські бійці намагаються не піднімати голову над бруствером.
Сейчас работает у них снайпер крупным калибром. Ну, вчера с товарищем тут наблюдали. Ну, буквально в нескольких сантиметрах от каски у него прошло. То бишь мы хотели сейчас легонько только высовываемся с биноклем. Снова выстрел. Опять довольно близко.
Тим часом по обіді до Бердянського почали повертатися мешканці, які виїхали зранку, і одразу взялися лагодити будинки. Хочуть вірити, цей обстріл був останнім.
Что делаем? Окна забиваем.
Максим Волобоєв, Олександр Нурбердієв, П'ятий канал.